Таку картину українці не щодня можуть побачити на дорогах. Це не зйомки фільму чи реклами, це реальна аварія у Одесі. Вона сталася рано вранці на перехресті вулиць Генерала Петрова та Радісної. Фото та відео інциденту миттю облетіли соціальні мережі та інтернет. На місці пригоди безліч людей. Всіх цікавить, як БМВ опинився на даху машини ПЕЖО. Таку дивну аварію прозівали навіть працівники тамтешньої СТО. Кажуть, чули лише дивний гуркіт, бо були в приміщенні.
Део на перекрестке, Peugeot стояла здесь на красном свете, а вверху на Peugeot уже был вверху BMW.
Та як згодом з'ясувалося, у аварії постраждало не дві машини, а три. За попередніми даними, на перехресті вулиць Петрова та Радісної спочатку зіткнулись БМВ та Деу Ланос. Від потужного удару БМВ підкинуло у повітря, а приземлилося авто вже на дах ПЕЖО, яке стояло біля світлофора.
Характер удара пришелся в правую боковую часть автомобиля BMW, передняя часть автомобиля Daewoo Lanos. То есть, в соответствии, здесь уже включается сама траектория движения автомобилей, и по траектории движения автомобиля автомобиль BMW уже подлетел, скажем так, в воздух от этого удара, произвел опрокидывание.
Наразі правоохоронці встановлюють всі деталі цієї незвичайної аварії та з'ясовують, хто саме із водіїв її влаштував. У міліції кажуть, водії просто таки народилися у сорочці. Жоден з них у ДТП не постраждав. Більше відео з місця цієї аварії ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.